Доброго дня! Сьогодні я вам покажу, як зробити лілію. Для цього нам треба ножниці, кольоровий папір або білий і зелений папір. Для цього, для того, щоб зробити пелюстки, нам треба ось такий листочок п'ять на дев'ять. І, і, за, і з таких штучок ми будемо робити лілію. Це є пелюсток. І зараз я вам покажу, як його зробити. І так, насамперед ми ось так згинаємо напополам. А потім ось так трикутником. І з кожної сторони так, з усіх чотирьох сторін так. І загинаємо їх до, сер... до серединки, щоб у нас вийшло ось таке. А зараз ми беремо оці штучки і загинаємо їх до серединки. Ось так. І у нас виходить ось таке, і так з другого боку так же само. А тепер вийшло у нас отаке. А тепер ми загинаємо, згинаємо ось так. Ось тако, і виходить у нас отаке. У мене вже є ці, ці штучки, я вже собі наробила. Таких треба вісім штучок. А тепер ми робимо отакі штучки. То теж, але листки. Не пелюстки, а листки. І це є теж п'ять на дев'ять, і ми теж маємо напополам зігнути. І те, і все ж те ж саме зробити, що і з пелюстком. Тільки не загинаємо, не згинаємо ось так, а ми згинаємо до серединки. І виходить у нас такий листочок. І так, а потім ми складаємо ось так. У нас є три кольори, так? Ми собі беремо любий. Тепер на зелений ми пхаємо тільки два кольори. І е, з усіма такими штучками ми робимо. Кстати, зелених пелюстків треба чотири штучки.
І зараз е, ось так от ми їх дуже рівнесенько складаємо. Ну, так, щоб вони були рівні. Тепер беремо таку резинку, з якої робляться браслети плетуться. Ми її натягаємо сюди. Тепер ось так обмотуємо, десь приблизно посередині. А ось тепер ми робимо ось так. Раз, два.
Хватайся.
І тепер ми через одну оці пелюстки відгортаємо і робимо ось так.
Х. М. Х.
І ще раз відгортаємо і робимо ось так. І усі так чотири штучки. Тільки чотири, бо ми це робимо через одну. Ось так ми зробили. А тепер, то ті, що ми не загнули, то теж через одну. Раз. Потім ось так. Два. А тепер у нас ще лишилися пелюстки, тому ми їх теж відгинаємо і ось так робимо. Раз.
Г.
Те ж саме з тими ж самими пелюстками. Теж через одну. У нас вийшла така лілія, але ще треба з листками ось так от. Ось так їх розгорнути, щоб вийшло ось так. Ось така у нас лілія вийшла. Всім па-па! З вами була Yana. Підписуйтесь на мій канал і ставте, і ставте лайки.